Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Остання новина у нас на сьогодні дуже приємна. Сьогодні на два плюс два прем'єра іронічного детективного серіалу «Містер і місіс Малишки», який розпочнеться одразу по закінченню нашої програми о двадцятій п'ятнадцять.
Тож прямо зараз ми вітаємо у нашій студії головних героїв. Актриса Вероніка Мішаєва-Яковлєва, юна акторка Поліна Громова та актори Влад Писаренко, Дмитро Соловйов.
І Валентин Томусяк.
Вітаю! І Валентин Томусяк. Привіт, друзі!
Дякуємо, що завітали. Вітаємо вас.
Ну що, продавайте, розказуйте. Прем'єра через буквально сім хвилин.
Так.
Що люди мають знати про серіал? Як вам працювалося? Хто придумав назву? А, у нас, у нас за кадром, у нас за кадром ще є продюсер серіалу.
Людина, що придумала, залишилася за кадром. Да.
Та, шоуранер наш він.
Е, Вероніка, е, значить, ви місіс Малишко.
Так. Так.
Чи є е, трюки в серіалі, е, чи є складні перестрілки, погоні? Тому що
Є.
Все, що ми так любимо дивитись.
все, що ми так любимо дивитися.
Так, є. Ем, у нас були прекрасні каскадери, які ставили...
І на Діму подивилась. Дубльор.
Ось вони. Які ставили прекрасні трюки, і бійки, і стрілянину, все було.
Тобто екшен буде?
Так.
Супер. Льош,
У мене є питання, ну, мені читається в назві наша відповідь Голлівуду. Містер і місіс Сміт, ну одразу, да, така аналогія. А вас, коли обирали на кастингу, вас і головного, ну, виконавця головної ролі, якого з нами зараз тут, на жаль, немає, була вимога, що ви були схожі на Анджеліну Джолі, бо я це бачу.
О, дякую.
А, не знаю, як з Бред Пітом, але чи, чи були такі вимоги до кастингу?
Ну, не знаю, можливо, були, але я про них не знаю.
Ну, другий режисер на майданчику Валіка так і називала Бред Піт з жовтих вод. Да.
Просто Анджеліна і Бред
Так? Тобто я правильно вгадав?
Так.
не змогли, у них були ялинки, тому ну, зіграли інші актори.
Так.
Поліна, можна я?
давай.
Поліна, мені дуже хочеться поставити питання. Це моя була дитяча мрія стати актором, я її не реалізував. Що відчуває е, юна дівчина прекрасна, коли вже з маличку, ну вона ще не знаменита, звичайно, але вже досить досвідчена акторка.
Мені все подобається.
Все подобається.
Люблю своє життя. Мені дуже подобається грати.
Я, я розумію. Як було складно? Ви ж виконавиця теж головної ролі. Я так розумію, ви сама юна Малишко, да, в цьому серіалі.
Так?
А як працювалося?
Мама.
Мамочка.
А,
До речі, цікавий, цікавий аргумент, це, це, це навіть не жовта преса, що тобі довелося грати разом з своєю рідною мамою у кіно, але
мамою? Яка
Дуже відомою
грати
грала мені не
актрисою.
не її доньку.
маму. Так.
Так, я її забрала собі.
Мама ревнувала?
Ні. Це насправді було дуже цікаво.
А от як зніматися з мамою? У тебе мама досить відома, ну, дуже відома актриса на сьогоднішній день. Я її дуже люблю. Колись вона була моєю колегою по телевізійному цеху, Дар'я Тригубова, а Даша ми її всі називаємо досі. А мама, вона тобі заважає на знімальній, на знімальному майданчику? Чи навпаки вона допомагає якимись там порадами?
Ні. Ні, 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 ні. Ні, вона е, дає мені корисні поради, вона мені завжди допомагає. Е, Мені дуже сподобалось грати з нею разом. В неї дуже цікава роль була. І взагалі зіграти з мамою разом в одному серіалі — це дуже цікаво. Це щось нове.
Клас. Хлопці, а що у вас? Там теж якась цікава історія була з кастингом.
Не відмовчуйтесь, так.
З кастингом?
Е, ти їхав на одну роль, а затвердили на іншу. Чи що там було?
Ну, був такий прикол, да, мені е, м, м, надіслали проби на якраз героя Влада Писаренко. Я дуже хотів його втілити, але так сталося, що е, затвердили Влада, а я навіть не спробував, і мене з- затвердили на іншу роль.
Влад, це по блату було?
Да.
Просто, нага... Просто нагадую, що там за кулісами сидить продюсер.
Це як в тому, як в тому анекдоті, який блат, це була сестра, да?
Да, мене тут сестра, да, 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 да.
Це була сестра. Да?
Ні, все було по-чесному, насправді, все прозоро, тобі прислали проби, ти їх записав дома з дружиною, з професійним майже світлом на телефон.
Що прозоро, я теж, і- і- ну, я не записав на, на те, що хотів записати.
Ну, така доля, напевно.
А, а ти, ти зіграв роль, яку хотів зіграти Діма, а Діма ти зіграв...
Я зіграв ту, яка залишилася.
А яка з них більше?
Моя!
Зрозуміло. А, друзі, іронічний детектив.
Ну, якщо по зросту.
Це, ну, може не новинка, але не так часто цей жанр зустрічається в українській серіалографії. В цьому тут багато більше чого? Чого мені чекати через три хвилини? Детективу чи все ж таки гарного гумору, іронії, самоіронії?
М, Сімейної історії, з- як це буває завжди, вона і смішна, і іронічна, і детектив.
Та, мабуть, це все так поєднано. Поє... Оце, це така золота середина, коли є все. І екшен, і детектив, і кохання, і, і сім'я. Ну, це, це, це от кіно для всієї сім'ї. Я всім раджу подивитися, вже скоро хвилина, дві.
Угу, угу.
Але й посміятися буде де.
О, да.
Та так.
Так, так. От у нас наш товариш відповідає за це.
Нам було на майданчику дуже весело, а насправді дуже багато веселих моментів в самому сценарії. Дуже, ну, сюжет такий нестандартний, він такий закручений. Треба буде сидіти ще подумати, хто є хто. І тому я думаю, що гумору тут буде досить достатньо. Гумору, дружби, любові, <laughs> сім'ї.
Сім'ї.
Поліно, вам пожартувати давали? Не давали? Серйозно дуже?
А, давала, давала, я думаю, зараз.
А, давали.
Ще е, так, в серіалі багато жартувала.
Так тихенько.
А скажи, будь ласка, твої зйомки в цьому серіалі, вони якось повпливали на твоє життя? Ну, там, однокласники такі, дай автограф,
Чи, чи це
Ну,
чи що?
вже не перші зйомки, вже звикли, може?
однокласники дивляться зараз. Це не перший, це вже не перший проєкт. Однокласники дивляться зараз, от і дізнаємося завтра, що буде.
Завтра перша пара.
Як воно вплине на життя Полі.
Ой.
Угу.
А на перші, на перші твої кінороботи, як вони дивилися? Ну це заздрість, це на... Чи навпаки ти стала найпопулярнішою дівчиною школи, всі хочуть з тобою дружити?
Ні. Ні. Ні, в нас такого немає. В нас всі дуже дружні, рівні, в нас нема такого, що хтось там головний, хтось ні. В нас все добре.
М, Майже нічого не змінилося, якщо чесно.
Зрозуміло.
А я б пишалась, а я б пишалась.
Так, а? Про трюки. Я просто коли готувався до цього ефіру, я читав, що у вас, Вероніка, не всі трюки вийшли, деякі трюки вийшли вам боком.
Угу. Так, мій, мій чоловік, от він, можете бачити його зараз.
Що сталося? Це, це, це в нас рубрика «Жертви кіно», да? Жертви заради, жертви заради мистецтва, я б навіть назвав.
<laughs> Так. Так. Чоловік мій, м, м, Марії, точніше, впав не дуже вдало мені на ногу. І наш каскадер дуже час, ну, дуже швидко і вправив ту ногу, тому все насправді добре закінчилося, але да, була така. І у чоловіка Марії теж була історія. Він, він би якби тут сидів, зараз би розказав, як він собі чуть палець <laughs> не кришив. Така от була історія.
А каскадери точно допомагають у зйомках чи навпаки?
Так.
Я хочу зрозуміти.
Ні, ні, у нас були прекрасні каскадери. Це просто ми, ну, все як швидко, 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 треба ж встигнути. Тому, на жаль, були такі.
Отже, е, каскадери, трюки, е, гумор, сімейне, сімейні драми.
Як добре, що я не став актором. <laughs> Мені і тут непогано, тепло, чисто, сухо.
Не заздриш більше.
Да.
А, Влад, ти нам більше мовчиш зараз, а кажуть, що тебе на майданчику називають людиною свято.
Да, можливо. <laughs> Насправді це були настільки теплі, як дуже в хорошому розумінні зйомки. Знаєш, ти туди приїжджав, наче ти там, ну от я казав це, наче ти додому, до бабусі приїхав або до мами, мене мама просто в селі живе. І ти такий, наче там всі твої рідні, брати, сестри, такі, о, дарова, дарова, давай зараз день починаємо. І ми такі шутягу якусь, бам, да, клас, давай, почали. І ми отак от просто цей ранок починали з якогось такого драйву. Всі такі, ей, ей, давайте, потім там кололися в кадрі. І все було просто...
А тепер дивіться, скільки в нас? Три? Скажіть, коли відлік буде три, два, один, і ми разом порахуємо.
Я, Яся, вибач, але о, своя сорочка ближче до тіла. Я хочу ще проанонсувати свій завтрашній випуск з Ігорем Цигаником нам працювати. А ми, ми сподіваємося, що ваш драйв, який ви тут показали, він буде і в серіалі. Гарних вам цифр, гарних переглядів і продовження цього серіалу. Друзі, завтра я у цій студії буду вас чекати з Ігорем Цигаником.
Три, два, один!